На сьогодні фактично оперативні групи, п'ять оперативних груп, які зміняють одна одну, працюють цілодобово, відслідковують і моніторять ту ситуацію, яка виникає в нас в цілому в державі. Дзвінок щодо переміщення людей. За вашим дорученням Мінрегіон зараз опрацьовує і робить паспортизацію цих об'єктів. Представники
Представники міністерств.
Представники міністерств, значить,
І центральна
пункт переселення Баху, це права картинка внизу. Волноваха вчора він писав указ. Ми щоденно отримуємо інформацію, скільки в резерві є в Україні, чи то в Луганську, чи то в Донецьку. Десь стараємося мінімум раз на тиждень проводити відеоконференцію. Відеоконференцію в нашому, в нашому залі колегії. Вони збираються там у себе, ми збираємося у себе там.
Не спорно. Доброго дня. Ви на, на своєму принципі сьогодні?
Потрібно розіслати цю інформацію, якщо коли людина телефонує, щоб там була інформація.
Хай буде площадка. Вони до ночі працюють у нас, до речі.
Ну, ми дякуємо вам, бо без вас дуже важко було би працювати. І дуже важливо, щоб ви не просто робили роботу, а робили її від душі, тому що багато, багато людей чекають нашої з вами допомоги. І крім, крім нас ніхто їм не допоможе сьогодні. Тому я щиро вам вдячний.
Окей, если он, да, если мы можем. Смотрите, знаете,
Нам нужно э, четкие инфраструктурные вещи.
Доброго дня, шановні колеги. Ми продовжуємо розгортати систему по роботі з тимчасово внутрішньо переміщеними особами в Україні. Ви знаєте, які у нас є проблеми, з чим вони пов'язані, з військовою терористичною агресією, яка є на території Донбасу. І це потребує від відповідних служб відповідну роботу для того, щоб забезпечити якомога краще переміщення осіб. Можу сказати, що ми сьогодні, на превеликий жаль, але набуваємо цей досвід. Краще би було, щоб ми його не набували з точки зору внутрішньо переміщених осіб. Але маємо зрозуміти, в чому є проблеми сьогодні, де ми можемо допомогти, як змінити систему, щоб вона працювала в кращий бік на задоволення потреб тих людей, які і так сьогодні зупинились в таких дуже складних умовах. Розгорнуто чотири пункти, де є можливість реєстрації, отримання інформації і переміщення, скоординована робота абсолютно всіх служб, соціальний захист, освіта, охорона здоров'я, інфраструктури міністерства, пов'язана з транспортуванням людей, забезпеченням транспорту, а також налагоджена співпраця з регіональними штабами, де сьогодні є відповідна кількість місць тимчасового проживання, наголошую, підкреслюю, тимчасового проживання. А також ми сьогодні інспектуємо ще додатково чотири тисячі об'єктів, де маємо визначити умови і критерії, які об'єкти можуть бути придатні для проживання, тимчасового проживання людей. А фактично залучаємо максимально волонтерський рух, хочемо отримувати зворотній зв'язок, і ми розуміємо, що нам потрібно ще робити дуже багато роботи, і ми самокритично до цього ставимося, але дуже важливим елементом це є зворотній зв'язок, щоб люди давали нам пропозиції, як ми маємо змінити в кращий бік систему, яка сьогодні налагоджена. В цілому дякую керівнику центру, керівнику М Н С за дуже чітке виконання тих завдань, які приймаються штабом. І хочу підкреслити, що штаб створений за дорученням прем'єр-міністра України, і перед нами стоїть завдання координації, і переді мною керівником, координації всіх відомств, і зробити все для того, щоб ця взаємодія була ефективною і питання, які виникають сьогодні у людей, вирішувалися. Дякую за вашу увагу.
Координаційний штаб е, працює щодобово і практично е, ті задачі, які стоять перед е, представниками координаційного штабу, перед регіональними нашими штабами, вони виконуються. Да, є ті моменти, на які ми досить оперативно реагуємо, досить оперативно ми усуваємо ті недоліки, які відбуваються у нас. Ми йдемо до людей, люди йдуть до нас, ми спілкуємося з волонтерськими організаціями, ми спілкуємося з міжнародними організаціями, ми знаємо перелік тих питань, над якими нам необхідно працювати. І повірте мені, що ті питання, які можна вирішувати оперативно, вирішувати в той же день, вони вирішуються. Перспективні питання, у нас є представники центральних органів виконавчої влади, які працюють у нас в штабі, вони отримують ці задачі і вирішують в установленому порядку.
Щодо системи, я тільки додам про те, що були різні варіанти створення окремої структури, яка буде цим питанням займатися. Ми ж все ж таки прийняли рішення, що М Ч С, М Н С – це найбільш підготовлена структура і структура, яку інституційно потрібно розвивати і далі, щоб вона була готова до будь-яких викликів. Тому сьогодні той досвід, який вони накопичують, і то забезпечення, яке ми будемо сьогодні, в тому числі і за підтримки наших європейських партнерів, світових партнерів, зміцнювати можливості самого, самої служби. Тому ми вважаємо, що додатково створювати якихось бюрократичних структур не потрібно.